Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про теплиці. Про теплиці, які працюють в самих різних регіонах. Те, що ми поставляли, це теплиці в Литву ми поставляли ось. І, відповідно, зараз там ідуть дуже сильні снігопади. Зима – це дійсно сильне випробування для теплиць. Ось, і, відповідно, тут багато факторів включається. Тобто, перше – снігові навантаження. Друге – вітрові навантаження. Третє – снігові плюс вітрові навантаження, тому що саме коли сніг падає і ще й вітер дує, то це дуже-дуже сильно розхитує теплицю і може привести до того, що вона може зруйнуватися. Ще такий нюанс, з яким ми зараз дуже сильно зіштовхуємося, це мокрий сніг. Тобто справа в тому, що коли у нас випадає сніг, ну, наприклад, там 15-20 сантиметрів випало. Тобто, ну, що тут, в принципі, це не таке високе навантаження, да? Але якщо піде дощ, а сніг має властивості впитувати цей дощ, насичуватися і ставати дуже важким. Дуже важким, доходячи до льда. Тобто це плотність зразу виходить до 700-600 кг на метр кубічний. Тобто 30 сантиметрів перетворюється в 200 кг на метр квадратний навантаження. Тому це доволі таки суттєве навантаження і треба за цим слідкувати, щоб у вас не накопичувався сніг. Тому ось такі теплиці стоять, їх засипають снігом, але стоять, тримаються. Ось, що треба ще знати, що якщо ставиться подвійна плівка, то дуже важливо, щоб плівка ця надувалася. Тобто за рахунок того, що плівка надувається, вона створює таку, як сказати, повітряну подушку, да, і облягає теплицю, і на повітряній подушці, якщо теплиця добре накачана, сніг доволі таки не накопичується. Тобто це м'яка частина, да, тобто сніг з неї дуже добре сходить. Тому навіть ось в усіх інструкціях по експлуатації написано, що теплиці з подвійною плівкою повинні бути завжди накачані. Тобто це особливо в зимовий період. Тому що якщо вона здута, то сніг просто-напросто провалюється і лежить внутрі теплиці і дуже погано сходить. Тобто його просто треба вибивати. Тому слідкуйте, щоб теплиці, якщо у вас подвійною плівкою, вони були надуті. Це і збереже тепло внутрі, і покращує несучу здібність, і робить так, що сніг краще сходить. Ось. Тому тримаємось, незважаючи на всі складнощі, що зараз випадають на нашу долю. Я впевнений, що все у нас буде добре, ми переможемо. Ну а після зими завжди приходить весна.